Мама, мені тільки чорне. Чули таке? Ось, дівчата, хто збирає своїх дітей, підлітків або самі ви полюбляєте практичні кольори. От такий класний костюм гірськолижний. Куртку ви можете носити і в повсякденні, і також в ній кататися на лижах. Дуже крутий варіант, 15 тисяч мембрана. Ще й додатково у нас капюшон оброблений хутром. Хутро американського єноту. Дуже класної якості. Капюшончик знімний, кому не потрібно або захочете зняти. В курточці є всі необхідні деталі, кишеньки, захисні спідниці. Повністю повноцінна гірськолижна куртка. Скіпас, манжета, липучка, регулюєте рукавчик і провітрювання. Вікусь покаже провітрювання, як воно виглядає. Ось таким чином відкривається провітрювання, повністю продувається. Ви можете таким чином регулювати температуру з внутрішньої сторони курточки. Безліч кишенячок і нагрудні, і бокові. І під таку курточку у нас є штанці. Штанці теж на мембрані 15 тисяч. Вони з підтяжками, з манжетою понизу. Повноцінний комплект класичний чорним.